If you could say anything you had to, would
Всім привіт! З вами Deutsche Garage Київ Україна, і ми сьогодні знаходимося не у нас на сервісі, а в наших партнерів в Gallery Detailing. А це означає, що сьогодні не буде ніяких блоків проводок, дооснащень, а ми просто знімемо невеличкий розважальний контент для вас. Поки всі мої друзі замовляють з Америки старе лахміття або ганяють під нульову розтаможку з Європи автомобілі типу Е90 або навіть хтось заробив на F30, ми з моїм товаришем Мішей знаходимо та відкопуємо класичні BMW в Україні. По-перше, хочу подякувати Міші та Gallery Detailing за те, що вони нас приймають та тримають М3 в ось такому стані і полірують нам приборки. Як і всі трендові YouTube ролики про Е36, ми розпочнемо з невеличкої історії. Отже, кузов Е36 з'явився і вперше був показаний в грудні 90-го року, але з'явився в продаж лише в 91-му. Автомобіль прийшов на заміну кузову Е30 і став просто революційним проривом інженерії BMW. Автомобіль випускали лише в кузові седан з моторами 1.6, 1.8. Потім вони все це розбавили рядними шістками, саме мотори М50 та М52. І потім поїхали вже купехи, кабріолети. В самому кінці у нас вже з'явився кузов універсал, кузов так званий турінг, який теж отримав велику популярність і випускався до 2000 року, як і кузов кабріолет. І я нагадаю, що Е36 – це перша трійка з незалежною задньою підвіскою, окрім компакту. Але я не хочу вдаватися в технічні подробності. Всю цю інформацію ви можете прочитати в Вікіпедії, знайти в інтернеті. Ми будемо сьогодні розмовляти про ці два екземпляри. Це дві М3, вони не ВБС-ки, так, які у нас знаходяться в Києві, якими володіє Міша та мій товариш Дмитро. Поки вона в мене. І це дві абсолютно різні автомобілі. Тут класичний консервативний оригінальний дизайн, а це машина з Одеси.
Blow up, huh? Stack my dough up, slaving with my soldiers. Got 1,000 Zulas in my caddy, know my plug on show up. That bitch snowing, I get drugs imported, bitch, I'm stiff and bullin' weight.
Ми з Михайлом володіли п'ятьма автомобілями. Ну, він п'ятьма і я п'ятьма. Моя перша машина була це Е36 седан. Я тут їх всіх вам покажу. Саме Е36 кузов дав старт моєму бізнесу. Продавши свою зелену купеху, зняв приміщення, купив два підйомники та інструмент. І для мене цей автомобіль відіграє дуже важливу роль. Я вважаю, що дизайн цього автомобіля Виглядає актуальним як і 10-15 років назад, так і на сьогоднішній день. Ці сучасні форми на той час це просто прорив в інженерії ще раз та дизайні BMW. Мені здається, що вони виглядять дуже круто і на сьогоднішній день, незважаючи на те, що машині 30 років. Кузов Е36 в Україні отримав просто величезну популярність. Багато автомобілів було куплено, пригнано. Більшість 36-х привіз в Україну, до речі, Саша Шуріков, як і цю машину, і, мабуть, ту машину. Життя розкидало всі ці машини по Україні, а більшість з них і по розборкам. З такою кількістю автомобілів Е36, які були на дорогах України, я зараз можу порівняти лише F30, ну або Daewoo Lanos. Мабуть, лише F30 повторила такий успіх цієї моделі, тому я вважаю саме доцільно порівнювати 36-й кузов саме з F30, тому що стільки цих машин повисли на стовпах та бордюрах, що Копарту і всім цим биткам на Копарті просто не снилось. Друга причина, чому саме цей кузов треба порівнювати з F30, це всі ці перевдягання, М-пакети, М-луки, дифузори, губи, китайські бампера, накладки, лезвія, салони. Ці машини просто роздягаються в ноль і перевдягаються в М або М3 лук. Єдине, що зробити М3 вигляд для Е36 було простіше, тому що тут М-пакетний та М3 задній бампер, накладки на пороги, накладки на двері та передній бампер нічим не відрізнялись. Якщо б стояла тут одна М3 або одна просто 328 в М-пакеті, різницю ви побачили лише в дзеркалах, але дзеркала можна доставити, та в цих шильдиках. На М3 написано просто М3. Але Тайвань рішає $150 і у вас М3. Тепер просто порівняємо вигляд цих двох М3. Я вам трошки розкажу про нюанси, і що тут має бути, чого не має бути. Тут у нас класична передня частина Е36, як завжди, зазора нема, тому що у нас стоїть китайський депо-поворотник. Тут у нас тайванська фара депо. Просто ми Міші вже півроку веземо оригінальні фари. На жаль, BMW їх не віддає, не випускає зараз. Депо фари стають непогано, але оці зазорчики, вони трошечки смущають, як то кажуть, власників 36-х кузов, особливо якщо автомобіль має колекційний вигляд, як ця. Ще раз повторюсь, бампер М та М-пакет нічим не відрізняється. Лише на деяких автомобілях не було ось цієї губи, та замість центрального гриля цієї решіточки була класична така решітка з полоскою. Тут у нас 24-й стиль, оригінальні М3 колеса, лімітована версія молдингів з написом BMW Motorsport International та М3 дзеркала. Цю бленду Міша теж прибере, але це було дуже круто десь років 15 назад. Міша сказав, що прибере. Та тут стояв GT спойлер з такими проставочками. Міша проставочки убрав, Спойлер занизив, каже, так круто, так оригінальніша машина виглядає. Ми веземо Міші оригінальні задні стопи. Зараз теж стоїть, якщо не помиляюсь, депо. Міша хоче все, що було жовтим показником повороту. Чекаємо на задні стопи. Повторювачі та повторювачі в крила у нас вже приїхали. Далі маємо М-пакетний та М3 бампер. Ще раз повторюю, що вони не відрізнялися абсолютно нічим. І не дуже часто можна зустріти парктроніки на Е36 кузові.
I'ma make you mine, get you on the floor. Watch me go to work, I put on a show.
Щодо другої М3, тут у нас вже трошки ми відійшли від класичного зовнішнього вигляду. Стоїть так звана Fat Lip, карбонові молдинги та карбоновий капот. Ще колись на цьому автомобілі стояли карбонові крила, але вони трошки робили автомобіль страшним, тому що пів автомобіля було чорного кольору, а пів жовтого. Ну, як будто морда іншого кольору. Некрасиво. А взагалі це автомобіль чорного кольору навіть по техпаспорту на сьогоднішній день. Маємо ті самі М3 дзеркала. Молдинги, як бачите, тут без надпису М3 мають бути з написом М3 та карбонова кришка багажника. Карбонові молдинги, також стоїть парктронік та карбоновий дифузор і вихлоп Super Sprint. У кожного дуже цікава історія, історія покупки, продажу. Зараз ми трошки поглибимося в це, але я хочу вашу увагу звернути на ці справжні ББС-ЛМ у 18 діаметрі. Це справжні леми, різноширокі, розбірні, трошечки пофарбовані неякісно, але тим не менше вони мають дуже високу цінність. Ну і ви бачите фірмову одеську посадку та розвал, так щоб їхала, чіркала та стирала лише внутрішній борт покришки. Саме цікаве, що можна розповісти про цю Е36, це історія продажу та нашої з Мішою покупки цього автомобіля. Це автомобіль мого друга з Одеси Дмитра. В перші дні війни з рашистами він зробив пост, що хоче продати свій автомобіль та відправити всі гроші на ЗСУ, на Збройні Сили України.
Я не знав, що він хоче відправити на Збройні Сили, але знав, що йому вони потрібні на волонтерку. Не знаю, хто що пропонував, але мені Діма позвонив, попросив допомогу в тому плані, що мені підвезуть готівку, а я закину йому на карту. А я спитав, що трапилось, він каже, що мені треба гроші на волонтерку, а я кажу, що не продавай машину, давай я, ну, грубо кажучи, там не позичу, а прийму участь у цьому всьому, а потім після війни там розберемось. Так, в принципі, сталося, але через місяць чи через два Діма дуже наполягав, щоб я саме забрав цю машину. Я її забрав, поїхав в Одесу, забрав, потім передав цю відповідальну ношу Колі.
Да.
Як бачите, машину ніхто не переоформляв, хоча я дуже хотів БЛМ на синю.
Це я, да.
Все залишилось як є. Єдине, що, ну, я там замінив мастило в моторі, і Коля, напевно, щось обслужив по мелочі, щоб помив.
Помив.
Ментально ми вважаємо, що це Діми машина. Діма, тобі вітання, і ти великий красавчик, що робиш те, що робиш.
Так от, цей автомобіль з дуже сильною та великою історією, тому він відіграє для нас дуже велике значення. Діма її будував протягом, мабуть, 10 останніх років, вкладав дуже багато коштів. Це була машина вихідного дня і дуже було прикро, якщо б автомобіль пішов десь по рукам по Україні. Переміщаємося до інтер'єру.
I'm gonna let you make the decision on who did what, who when.
Це в нас класичний дизайн BMW 90-х років. Лише в дорестайлінгі у нас тут замість аербегу був бардачок. В рестайлі вони його прибрали, поставили аербег, консоль направлена до водія. Саме в цій моделі ми вже маємо повноцінний двохзональний клімат, 4 електричні склопідйомники. Ну, задні склопідйомниками це важко назвати, це просто називається електрофорточки. Рідкісна опція, так, до речі. Цей автомобіль оснащений обігрівами сидіння, повним бортовим комп'ютером, двохзональним кліматом, самою крутою медіасистемою Alpine. Вона, до речі, в багатьох і 36-х дуже гарно грала на той час. Отже, М-кермо, чорний потолок був на М-пакетах та М3. Дуже сильно відрізнялись передні сидіння, але лише на європейках та на купехах. Да, на кабріолеті, седані та американській версії йшли звичайні сидіння. На європейських М3 купешках ми мали ось такі та так звані вейдери з такими цікавими підголовниками. На сьогоднішній день комплект таких сидінь коштує в районі 2000 євро. Далі, в принципі, цей автомобіль нічим не відрізняється від звичайної 36-ї, окрім приборної панелі з трошки колхозними цими кольцями та стрілочками у червоному стилі. Це оригінал. В М3 замість економайзера ми маємо температуру мастила.
Ця машина була куплена 24 лютого. Машина теж досить відома, машина теж з Одеської області. Спочатку я запитав у власника, чи готовий він її продати. Коли він сказав, що так, я не очікував на цю відповідь, і ми десь біля, можливо, тижня чи двох задовбували всю Україну. Він питав, чи варто її продавати, я питав, чи варто її купувати. Але машина куплена, приїхала вона в Київ евакуатором, я її не дивився, не заглядував нікуди. От як була, так і була. Концептуально вона дуже відрізняється від жовтої, хоча один кузов, одне покоління, але зовсім різні ідеї, хоча В чомусь може здатись, що вони схожі. Тут стоїть S54B32, двигун від M3 E46, коробка шестиступ від M3 E46, машина по ВІН-коду взагалі 328. Від 328 можете побачити, залишилась ASC, яка, до речі, працює, тому що налаштовано все це діло на спортивних мозгах M-Tron. Салон весь перешитий шкірою. Є деякі моменти, які не зовсім відповідають там оригінальному стану, але ця машина не колекційна, але досить цікава. І мені здалося, що це найкращий варіант, який може бути на українському ринку за адекватні кошти, тому що ВБС стартує в 30-35 тисяч євро в Європі. В Україні живих ВБС я не бачив, якщо вони є, буде дуже цікаво подивитись. Є машини пригнані, до речі, з Японії, але там теж в Україні за них просять якісь неадекватні кошти. Хоча, можливо, адекватні до ринку, але неадекватні до українських реалій навіть до війни. Тут ми маємо мультикермо, це теж Олег ставив, воно працює від 39-ї до рестайлу, воно підходить по шлейфу, якщо я нічого не путаю. Да, в жовтій машині все на тросиках, але в нас тут S54B32, в нас тут електронна педаль газу. Те, що я казав, що машина налаштована на спортивному блоку управління, дає можливість зберегти рідну 36-ту приборку, а не ставити від E46. Тут з S54 мотором працює клімат-контроль нормально, є лаунч-контроль і працює система стабілізації, проте я не розбирався, як вона працює, і який алгоритм роботи, і як себе буде поводити машина. Крім того, тут рычажки дворників, поворотників теж від E39. Такий самий Alpine, тут є сабвуфер ззаді, є посилювачі. Я не дуже люблю такі штуки, але в цій машині воно грає нормально. Полицю задню так максимально адекватно, акуратно перешили і буду залишати так, як є. Мені подобається, як воно грає. Шильдики Harman Kardon, по заводу була музика Hi-Fi. Шильдики Harman Kardon доставив колишній власник. В оригіналі в 36-й вони відрізняються. Буквочки H and K, а не повністю надпис. Із цікавих опцій парктроніки були дуже рідко. Оця штука хромована, вона багато кому не подобається, але це оригінальний хромлайн чи хромпакет. Оці ободочки навколо склопідйомників, хромовані ручки. З приводу колець в приборку, це, я думаю, що це колхоз. Крім того, в 36-х європейських не було кнопки центрального замка, але всі їх доставляли, тому що це прикольно, зручно. З приводу салону ніколи не було перфорації ні на кермі, ні на сидіннях. Це все перешито, перешито акуратно. Взагалі машина цікава тим, що Її можна експлуатувати на сьогоднішній день. Це не 21-й кузов, це не Е10, на якому неможливо їздити. Коля, привіт. На цій машині, в принципі, абсолютно адекватно можна сісти, проїхати 1000 кілометрів. Я на своїх колишніх 36-х декілька разів їздив у великі такі подорожі в Європу, біля 7 тисяч кілометрів туди-назад. І, в принципі, все нормально, ніяких проблем в мене не було. Здається, що машина дуже популярна, одна з найпопулярніших трійок в історії марки, але те, що 5-7 років назад можна було сказати, що можна знайти будь-яку запчастину або замовити новою, або на розборці вибір там шалений, на жаль, на сьогоднішній день запчастин БУ в нормальному стані майже немає. Нові дуже багато знято з виробництва і неможливо замовити. Є певні труднощі, але з точки зору простої експлуатації, там якісь сайлентблоки, ще щось, ще щось, воно все доступне, все недороге, є куча замінителів якихось адекватних, типу Лемфьордера. Але я вважаю, що експлуатація 36-го кузову не має значення, це ВБС, ВБА з S-мотором чи зі звичайним мотором. Недоцільна на сьогоднішній день, тому що машина при пам'яті коштує біля 10 тисяч доларів. З приводу вартості проєктів чи оригінальних ВБС автомобілів, вважаю, що їх ціна буде зростати, незважаючи на те, що ми відмовляємося від ДВС і мова йде про заборону двигунів внутрішнього згорання в Європі. Плюс-мінус вона буде наближуватись до вартості M3 E30. Відомі європейські журналісти розказували, що 36-та така машина, яка ніби не така механічна, як E30, і не така технологічна, як E46, що вона не має якоїсь своєї вартості, то сьогодні вони вже говорять про те, що 36 супермеханічний автомобіль з потужністю, яку можна порівняти з 46-ю. Це свідчить про те, що вартість автомобіля буде рости і цінність його буде зростати.
Anyone could tell this kind of love has gotta last.
Також важлива деталь, яку ми отримали в 36-му кузові, яка була в принципі в Е10 кузові, в 21-му та в 30-му вона чомусь загубилась, це безрамочне вікно. Тобто це вікно не має зовнішньої рамки. Це дуже зручно, особливо якщо у вас двохдверний автомобіль. Та отримали об'ємну, як то кажуть, 3D карту на всіх до цього автомобілів. Була пласка карта, ручка прикручувалася окремо. В ці автомобілі ми маємо об'ємну карту дверей. На цій М3 стоїть більш сучасний S54 двигун.
Також на дроселях, як і S50, який встановлений на цій М3. Тут трошки буде брудно, ми вибачаємося, але просто дуже важко такі двигуни мити. Тут треба бути все обережним, безліч датчиків, які не люблять контакту з вологою.
Взагалі мав би стояти впуск а-ля M346 CSL карбоновий, але він, на жаль, залишився в Херсоні. Я забрав машину без впускного колектору. Тому велике дякую Саші Бімеру за те, що він мені позичив ресівер. Дуже рідкісна штука, корпус повітряного фільтра від Z3M. S54 на 36 кузов ставився тільки на Z3M, вони відрізняються кріпленням. Машина без датчика масової витрати повітря, без кучі всяких датчиків. По суті, там є тільки температура.
Температура впуск повітря, да, хай буде так.
Тільки температура впуску повітря. Карбоновий впуск залишився у Херсоні. Ну, я не дуже переживаю з цього приводу, навіть якщо він там втратиться, нічого страшного, головне, щоб Херсон був вільний, тому що це Україна.
Херсон – це Україна. Також я бачу тут тюнячий радіатор стоїть, якщо не помиляюсь, це Mishimoto, це дуже дорого, дуже круто.
Радіатор Mishimoto з довічною гарантією. Що ще цікаво, тут повністю кастомна проводка, зроблена з нуля. Саме завдяки цьому працює клімат-контроль, лаунж і так далі, і так далі.
Також по тюнячки, що ми маємо вічерс розпорочку, версії Racing Line, алюмінієва, полірована.
Де замовити, ви знаєте.
Де замовити, ви знаєте, бачу, що новий бачок стоїть, омивач.
До речі, рідкісна штука, 5-літровий бачок, це теж за ним ганяються.
5-літровий, да.
Розширювальний бачок винесений туди до блоку управління двигуном. В принципі, в машині працює все, крім бортового комп'ютера, він не показує витрату палива.
Угу, та повітрявимірювач. Під цим ковпачком ми маємо зміщену опору. Цим вирізняється М3 ходовка, тому що тут змішаний розвал та кастер. У М3 3.0 лише розвал, тобто опора завалена лише у цю частину. На цій машині вона сюди і трошечки назад. По ходовій тут стоїть у нас КВ варіант 3.
3.
Це найдорожча ходова, яка може стояти в принципі на цій машині, ну крім Олінсума, мабуть, да?
Ну, ні, ну є ще прям спортивні, спортивні.
Є, але так, це дуже крута ходова, яка стоїть на цій машині. І ми переходимо до цієї М3. Тут ми маємо S50 B30, повністю перероблений з нуля. Саша, тобі привіт. Саша, лише він знає, яка тут степень зжаття. Да.
Вибачте нас за кальку.
Також дросельний впуск, впускний випускний ванос. На цьому моторі був і побудований цей мотор S54. Тобто тут немає ніякої електроніки, саме ви своєю ногою повністю контролюєте привід дроселів. Щодо ходової, тут також стоять койловери, але більш дешевого виробника Lions Racing, це якщо Тайвань або Китай, якщо не помиляюсь, вони гидотно просто працюють, машина дуже сильно козлить.
Але на одеському розвалі норм.
Але да, вона дозволяє нам отримати ось такий зовнішній вигляд Максимально круто опустити автомобіль та їздить, шорхать порогами, коробкою. Саме пороги — це найнижча частина в Е36, оця передня частина. І не передня навіть губа, щоб ви додумали.
І навіть не передня губа.
Да. Саме оця передня частина накладки на поріг.
Обидві машини на розвальних рычагах Hard Race, да?
Так.
Обидві машини на 330-х тормозах. До речі, більші і ефективніші, ніж М336, що цікаво.
Угу. Так. Та мають тюнячні сайлентблоки, я на них на обидві продавав, і це тюнінг на редуктор.
До речі, тут п'ятиступ, тут шестиступ.
В стоці ми маємо скільки? 286 коней.
Здається, да.
Да. Цей мотор показав на стенді, якщо не помиляюсь, 306-310 сил. В ньому замінена поршньова. Від такого ж двигуна від S54 ковані шатуни. Там трошечки попрацювали, всі нові датчики. Коротше, дуже гарно їде, дуже класно рулиться. В принципі, є 36 кузов, але не на Lines Racing. Якщо вам цікаво дізнатися більше інформації про Е36 кузов або про конкретно ці автомобілі, ми можемо зробити окремий стрім, окремо цікавий онлайн дискус, поговорити, поспілкуватися саме про ці два автомобілі.
Oh my, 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 I'm feeling high. Oh my, my, my.
В цьому відео ми поверхнево оглянули ці автомобілі, трошечки побалакали про інтер'єр, екстер'єр, і зачепили історію марки та історію саме цих двох екземплярів. Я надіюсь, що вам все сподобалося, такий контент заходить вам. Якщо це так і це правда, пишіть в коментарях, будемо більше знімати таких живих відео з розповідями про наші автомобілі, про автомобілі наших клієнтів, про таких людей, як Міша. Я ще раз всім дякую за увагу, дякую Міші і до зустрічі.
I prefer your love to Jesus.